Оскільки у нас наближається сезон звітності, я сьогодні вирішив показати вам, як працювати з формою 1099 в QuickBooks, але спочатку я покажу, що це за форма, по кому її потрібно подавати, по кому подавати не потрібно, яка відповідальність за неподачу. Ну і потім вже покажу, власне, як в QuickBooks це все діло подати. Одразу попереджую, що я не CPA або не якийсь податковий консультант, тому я також можу помилятися. Якщо побачите якісь нестиковки або щось неправду я якось сказав, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, без питань прийму до уваги. В першій частині цього відео я підготував невеличку презентацію для візуалізації, ну а потім вже будемо працювати з QuickBooks. Отже, поїхали по презентації. Значить, форма 1099 – це форма податкової звітності, яка використовується в США для звітування про різні види доходів, які не оподатковуються в момент виплати. Наприклад, якщо ми виплачуємо заробітну плату працівникам, ми з них отримуємо податки, і по таким виплатам подається форма W2. Якщо ж ви при виплаті за роботи, послуги якісь не отримаєте податки, тоді, можливо, вам потрібно подавати форму 1099. Зазвичай вона подається по фізичним особам, принаймні так люди думають, що вона подається по фізичним особам, контракторам. Ну, насправді вона також може подаватись і по юридичним особам. В тому випадку, якщо юридична особа є pass-through company, тобто компанія, яка сама по собі не оплачує податки, а в кінцевому варіанті оплачує податки її власник. Наприклад, як у мене в Штатах компанія заснована з типом LLC, і сама по собі компанія податок не платить, плачу податок я як фізична особа. І от по такій компанії, як у мене, також моїм контрагентам потрібно подавати форму 1099. Ну, давайте трошки подробніше далі. Значить, хто подає форму? Подає бізнес, тобто компанія, яка здійснює виплати працівникам, фрилансерам, підрядникам і всім іншим за роботу, послуги, і при цьому сума виплат за рік перевищує $600. Якщо не перевищує, відповідно форму подавати не треба. Ну і також ця форма подається для інших видів виплат, таких як відсотки, роялті, дивіденди і так далі. Більш цікаво, хто не має подавати форму. У нас є ряд критеріїв для тих, хто може не подавати цю форму. Ну і, по-перше, форма не подається для корпорацій. Тобто, якщо ми бачимо там якомусь Apple або Tesla, нам не потрібно за них подавати форму 1099. Хоча в Google знайшов інформацію, що навіть якщо ми оплачуємо за юридичні послуги і вони являються корпорацією, нам по ним потрібно подавати цю форму. Це насправді для мене була невеличка новинка, сам про це не знав. Також не потрібно подавати форму, звичайно ж, по працівникам, тому що по працівникам, по яких ми отримуємо з заробітної плати податки, ми подаємо форму W2. Також при виплаті за товари ми не подаємо форму 1099. Ну і, звичайно, що при виплаті суми менше $600 також форма не подається. Ну і саме цікаве, що форма 1099 не подається, якщо ми здійснюємо платежі на наших контракторів через такі платформи, як PayPal, Venmo, Cash App або Stripe, або за допомогою кредитних карток. Тобто ці всі сервіси, ці всі процесингові центри, вони самі відповідають за звіти 1099 і самі їх подають. Но ви маєте подавати звіт 1099, якщо у вас пройшла оплата чеком, якщо у вас пройшла оплата через Wire Transfer або ACH трансфер, тобто по безналу. Ну і також, якщо ви використовуєте там Zelle, Payoneer, Wise або платформу для здійснення оплат Bill.com, яка досить часто використовується. Що ж буде, якщо ми цю форму не подали? Ну, <clears throat> тут є у нас фінансова відповідальність, про яку я зараз розповім. Ну і також мені мої знайомі CPA розповідали, що головна відповідальність навіть не така фінансова, тобто не одразу те, що ми заплатимо одразу при виявленні помилки, а в разі, якщо податкова прийде і буде перевіряти, і побачить, наприклад, ви на якогось певного контрактора виплатили там 10 чи 15 тисяч протягом року, але не подали по ньому форму 1099, крім штрафів за неподачу, також податкова може ці витрати зняти з податкових витрат. Ну, принаймні, ось так мені казали мої знайомі CPA. Яка інша відповідальність? Значить, звіт 1099 подається до 31, ну, оскільки ми подаємо в електронному варіанті, він подається до 31 січня наступного за звітним роком. Значить, якщо ви затримуєтесь при надачі форми, у нас штраф 60 доларів за кожну таку форму, і там максимум до 600 тисяч для великих компаній. Якщо ви подаєте форму до 1 серпня, значить штраф відповідно 120 доларів за кожну форму. Ну і якщо не подали або не подали з затримкою пізніше, тоді штраф 310 доларів за кожну форму. Якщо ви надали копію одержувачу, тому що насправді ми цю форму маємо не тільки подавати в IRS, а також і надавати нашому контрагенту. Ну, якщо ви це робите через той самий QuickBooks або інші програми, які ми можемо використовувати, воно, в принципі, автоматично відправляється на IRS і на того контрагента, тому у нас таких проблем не буде. Але якщо ви в паперовому варіанті це робите, тому майте на увазі, що ви маєте відправити як контрагенту, так і IRS. Ну і за надання форми контрагенту у нас штраф аналогічний тим, які ми показували раніше, тобто як за штраф за несвоєчасну подачу. За виправлення форми штрафи, якщо ви виправили їх до 30 днів, може штрафи навіть не застосовуватися, або вони будуть якісь в меншому розмірі. Ну і за ненавмисну подачу або за неподачу взагалі цього звіту може використовуватися штраф у розмірі 630 доларів за одну форму. Тому, як ви бачите, в принципі, відповідальність досить серйозна, тому я кажу, якщо ви навіть не знаєте, чи варто подавати по тому чи іншому контрагенту конкретну форму, краще подати, подали забагато, це не проблема. Якщо ви не подали, тоді може проблема виникнути. Ну а зараз давайте подивимося, як це все зробити через QuickBooks. Перед тим, як власне приступити до подачі звітності в QuickBooks, Ви маєте розуміти, що в 1099 звіті ви маєте заповнити загальну інформацію про контрагента, його ім'я, адресу, податковий номер і, власне, суму, яку ви виплатили йому за рік. Для того, щоб знати його адресу і податкову інформацію, з кожним постачальником, з яким ви заключаєте договір, ви маєте вимагати від нього форму W9. Ну, якщо це американець мається на увазі. Ось так виглядає ця форма. Я зараз покажу, як вона виглядає вже заповнено. На прикладі нашої компанії є ім'я того, хто буде подавати звітність, далі назва бізнесу, тип бізнесу, адреса, податковий номер, ну і, власне, все. Далі, коли ви знаєте цю інформацію, ви маєте зрозуміти, по кому саме з ваших постачальників ви маєте подавати 1099. Ну, ми вже знаємо, що це всі постачальники, американці, у яких тип LLC або звичайні контрактори. Але для того, щоб підсумувати, кому ви платили таку суму протягом року, в QuickBooks у нас звіт, який називається Expenses by Vendors. Я вже його відкрив. Це ви проходите в Reports, ну і шукаєте ось тут цей звіт. Ви заповните його за рік по касовому методу. Ну і, власне, в ньому ви побачите всіх ваших постачальників і суми плат протягом року. Вибрали, ну а потім по кожному окремо ви маєте подавати форму 1099. Тільки я також рекомендую перепровіряти цю інформацію, тому що вона не завжди може бути коректна. Зараз я попробую знайти нашу компанію Patterson та Bennett. Ось вона, і у нас вказано 11 тисяч. Окей, далі переходимо в постачальників, тобто Expenses Vendors, і шукаємо нашого постачальника. Перше, що ми маємо зробити, ми маємо ввести інформацію з W9 в картку по постачальнику, тобто ось тут нажимаєте Edit і вводите всі дані, які нам потрібні для 1099. Це назва компанії обов'язково, обов'язково ім'я, прізвище, email також обов'язково, адреса і податкові дані. Ось тут Taxes, вбивайте свій або постачальника EIN, або Social Security Number і ставите галочку Track Payments for 1099. Окей. Далі я завжди рекомендую перевіряти ту цифру, яку показує цей звіт Expenses by Vendors. Не знаю, звідки він ці цифри формує. Ну, я зазвичай проходжу ось сюди в карточку і вигруж. Так, тут я, напевно, не зможу відфільтрувати. Мені потрібні документи.
Ладно, не зможу. Окей, тоді я сортую таким чином. Просто нажимаємо цю стрілочку і таким самим чином вигружаємо в Excel цей список. Ну, а далі Excel наш сортуємо. І нас цікавить платежі. Платежі — це bill payment або expenses. Тобто я просто забираю bill и, і ось у мене перелік всіх платежів. Ну і як ви бачите, 11. Тобто всього мені платили 12 тисяч. Ось цей expenses, бачите, він додатній, хоча це насправді як вихід на платіжне доручення, тому ви маєте також його додавати. Тобто сума в документі 1099 має бути 12 тисяч, а не 11, як в звіті Expenses by Vendors. Тому будьте уважні. Окей, далі, після того, як ми порахували суму, переходимо в розділ Contractors. І ось тут наші контрактори є, по яким у нас вже готово до подачі. І нажимаємо Prepare 1099. Далі вибираємо рівень підписки, перевіряємо інформацію по компанії. Далі ви ось тут вибираєте рахунки, в яких у вас можуть бути виплати контракторам. Я вже вибрав бухгалтерські послуги і контракторів ще. Ну, давайте попробую там ще якихось любих контракторів вибрати. Наприклад, ось цей рахуночок. Тут ми маємо підставити поле з звіту 1099, в яке маємо суму внести. Ну і в принципі ви побачите, що у нас тут є якась оренда, якісь роялті, інші види витрат. Нас цікавить тільки ось це поле Non-Employee Compensation. Вибираємо, нажимаємо Next. У нас вибирається оця форма по нас, не тільки по моїй компанії, тому що там ще інші компанії, по якій W9 не готова. Окей. Сума 12 тисяч. Ми її не зможемо ніяким чином відредагувати. Тому це критично важливо побачити, подивитись, перевірити, чи вона правильно порахована. Нажимаємо Next. Так. Ім'я на формі 1099 буде Stanislav Svyntytskyi, сума 12 тисяч. Окей, я можу здесь прев'ю і подивитись власне форму. Нажимаємо Next. Нажимаємо Wyoming, окей, нажимаємо Next. Вибираємо e-file only. Нам потрібно подати цю форму в податкову. Нажимаємо Continue. Ну і, власне, оплачуємо і таким чином подається. Так, 6 доларів за форму, як ви бачите. По кожному контрагенту подається окремий звіт 1099. Нажимаємо Purchase. Ну і все. There we go. Ми подали форму. Ну-ка подивимося, що нам покаже в summary. Ага, це покаже summary. Загальна інформація. Окей.
Ну і тепер всі наші форми 1099, ті, які ви подали за звітний рік, ви вже можете подивитись, побачити в розділі 1099. Ось тут, коли вона подасться, там має пройти певний час, і ця форма, яку подали, має у нас ось тут відобразитись. Власне, це все, що хотів показати, як ви бачите, не так воно тяжко. Сподіваюся, у вас також не буде проблем. Якщо є питання або зауваження, пишіть в коментарі, буду радий відповісти. Нагадую про наші курси QuickBooks Online. Більше інформації в описі до цього відео.